Добрий день, шановні друзі! Сьогодні 5 вересня 2023 року. З вами компанія «Електромотор». І показую інвертора «Квітка». Чому я так їх виставив показати? Тому що дехто з покупців думає, якщо інвертор, значить все, закритий він з усіх сторін. Ні, є інвертора, друзі, відкритого типу, як на прикладі отакого інвертора показую, який на 5 кВт вагою 52 кг з ручним та електростартером. В нього є от в даній моделі транспортировочний набор. Отака от ручечка откидна, він відкритого типу. Тобто, якщо шум не буде заважати даного інвертора ні вам, ні сусідям, він буде трошки громче працювати, тому що відкритий, звісно, громче. Ну, якщо вам потрібна гарна мощність і не буде сильно турбувати звук, не потрібно платити лишні гроші, покупаємо відкритого типу. Оце такий от відкритого типу у нас на вигляд вроді би обичний генератор. Ну ні, друзі, це інверторний. А от на прикладі цього показуємо закритого типу. Ну, от такий от інвертор. Є інвертора різних мощностей. В даному случаї цей от робоча потужність 1,6 кВт, а от такий от відкритого типу у нас на 5 кВт. Таке от необична така назва «Квітка». Як я говорив в попередніх відеооглядах, квіти нас радують. І я думаю, також купивши такий інвертор, він вас буде тільки радувати і ніколи не підводити.
Все, що знаходиться спереді, я розказував, показував. Це приклад відкритого і закритого типу інверторного генератора. Всім, друзі, гарних покупок. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но звернувшись в компанію «Електромотор», я думаю, підуть вам на зустріч. Заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте за номером телефона 063 426 10 10, а також пишіть на Viber. Всім миру, добра, тепла. Чекаємо на електромотори 063 426 10 10.